Я рахую, щоб була попроще доступ до зброї, щоб люди могли захищати себе і свою країну. Мазур Віктор Олександрович, боєць Української добровольчої армії. От моєї хати, якщо взяти по прямій, ну, кілометрів 7-8, це вже були москалі, буряти там, ну, коротше, вся ця нечисть вже була в Димерці, і вони питалися обійти Бровари, щоб добратися до Києва. Даже не збирався нікуди виїжджати, тому що я вернувся спеціально, щоб захищати. Де в армії не служив? Я списаний ще в 2002 році по стану здоров'я. З Майдану ми поїхали прямо на... Це було на Пески. То думав, що вони сюди не дійшли, бо вони вже майже до Дніпра доходили. Була інформація, що буде повномасштабний наступ, і це саме довше було, це той саме стрьомне було це чекати. Як один кулак зібралися, працювали вже далі під нашим командуванням, наше командування вже зі Збройними силами. Нас поставили, наприклад, на Чернігівський напрямок. Такі ситуації, як тоді була, ніде ні поліції, ніде нічого, ну, ні на вулицях, ніде, то прийшлося, давали з КАМАЗів на Оболоні. Це як громадянин получив, ну вони видавали без записів, без нічого. І стався випадок, що поліція зупинила і забрала зброю. Але в це время в Димерці вже була окупація, і вони йшли далі. Ну, коротше, там залишалося вже дуже мала відстань до Броварів. Якось воно вийшло, я захищаю, а вони типа в спину вистрілили. Ну, це умовно. В райвідділі закрили мене. Я сутки просидів, поки не приїхали адвокати. Чесно сказати, вже настрій був не такий бойовий, але я знав, що треба захищати далі. Слідчий казав, це нічого страшного, це бойова, тобто військова, типа війна. Я думаю, тут все буде добре. І після того почали ці повістки, і справа пішла. Це таке, як у нас сусід Московія, наприклад, то я ще думаю, що треба, щоб було це все попроще, щоб при любих наступах. Мені кажеться, якби була зброя там в тих селах, вони б їх би не охотничі ружья, а що-небудь таке, то вони б їх трохи мочили. Зі зброєю було б їм набагато проще. Під час війни я теж думаю, що Надо якось це все проще робити, щоб люди могли допомагати там на фронт, на це все, якісь цеха відкривати, але щоб не це бюрократія, це все. Ти не бігав там по совбезам, тих справки не брав. У людей ще залишився страх, тому що війна не закінчилась. І вони її тримають біля себе. Якщо вони її віддадуть, навіть в поліцію здадуть, буде другий такий варіант, не дай Бог, звісно, то вже я так зрозумів, що такого не буде, що будуть роздавати, тому що я дивлюся, що от на фронті з БК за цим всім ідуть вже дуже великі проблеми. Вони просто переводять продукти, як вам сказати, і наші це. Ну, процентів, я чесно скажу, ну, процентів 80 їх вони тут не потрібні. Вони б лучше б йшли, вони підготовлені люди. Пішли б захищати хоча б туди поближче, ну хай не ноль, ну вже там. Їх не для того мама родила, щоб пішов воювати.